Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Мир вашому дому і тиша вашому серцю. Чи помічали ви, як часто ми заспокоюємо себе думкою: «Я ж нікого не вбив, нічого не вкрав, живу чесно, як усі». Ми звикли міряти своє духовне життя великими падіннями, і якщо їх немає, нам здається, що все гаразд. Але душа людини як дзеркало. Його можна розбити одним ударом каменя, це і є тяжкий гріх. А можна роками не протирати від пилу, і з часом воно потьмяніє настільки, що в ньому вже не побачити відображення Божого образу. Цей пил – це наші щоденні звички, які ми перестали помічати. Ми називаємо їх характером, втомою або необхідністю, але насправді це маленькі духовні пастки, що повільно, крапля за краплею, виточують нашу душу і забирають радість. Сьогодні ми поговоримо про сім таких звичок, про речі, які стали нормою для світу, але які Господь закликає нас змінити, щоб знайти справжній мир. Перша звичка, яка так майстерно маскується під доброчесність, це осуд під виглядом співчуття. Як часто ми починаємо розмову словами «Ти чув про Марію? Бідна, вона так страждає, але ж сама винна, треба було думати головою». Здається, ми співчуваємо, ми переживаємо. Але прислухайтесь до свого серця в цей момент. Чи є там біль за людину, чи там є тонке відчуття власної переваги. Коли ми обговорюємо чужі помилки, навіть прикриваючись жалем, ми крадемо у себе благодать. Святі отці казали, що осуд – це як бур'ян, який глушить квіти нашої власної душі. Ми витрачаємо дорогоцінну енергію на аналіз чужого життя замість того, щоб будувати своє. Згадайте мудрість святого Паїсія Святогорця, який казав, що люди бувають схожі або на бджіл, які в усьому шукають квіти, або на мух, які всюди знайдуть бруд. Коли нам хочеться обговорити когось, зупиніться на мить, скажіть собі: Господи, Ти бачиш серце цієї людини, допоможи їй і помилуй мене грішного. Перетворіть плітку на молитву, і ви відчуєте, як важкий камінь спаде з душі. Друга звичка, яка стала майже національним спортом, це нарікання. Ми скаржимося на погоду, на ціни, на владу, на здоров'я, на сусідів. Нам здається, що це просто констатація фактів, просто розмова про життя. Але духовна суть нарікання – це глибока недовіра до Бога. Коли ми постійно невдоволені, ми ніби кажемо Творцеві: «Ти дав мені погане життя, ти помилився, я заслуговую на краще». Це стан постійної претензії, який отруює нас зсередини.
Людина, яка нарікає, ніколи не буде щасливою, навіть якщо їй дати всі скарби світу, бо щастя – це не те, що зовні, а те, як ми це сприймаємо. Святитель Іван Золотоустий, помираючи у вигнанні, в холоді і болю, сказав свої останні слова: «Слава Богу за все». Це не просто фраза, це ліки від відчаю. Спробуйте провести експеримент. Один день без скарг. Коли хочеться поскаржитися, знайдіть одну річ, за яку ви вдячні. За те, що сьогодні прокинулися, за те, що маєте хліб на столі, за усмішку дитини. Вдячність відкриває двері для чудес, а нарікання їх наглухо зачиняє. Третя звичка – це так звана свята брехня або дрібне лукавство. Ми часто прикрашаємо історії, щоб здаватися кращими. Ми говоримо неправду, щоб уникнути конфлікту або не образити когось. Я запізнився, бо були затори, кажемо ми, хоча просто довго збиралися. Я дуже радий тебе бачити, кажемо крізь зуби. Ми думаємо, що це ввічливість, але кожна, навіть найменша брехня, створює тріщину в фундаменті нашої душі. Господь є істина, і коли ми лукавимо, ми відходимо від Нього. Брехня вимагає постійної напруги, нам треба пам'ятати, що і кому ми сказали, а правда, навіть гірка, дарує свободу. Не бійтеся бути справжніми. Якщо не можете сказати правду, краще промовчіть і помоліться. Але не дозволяйте лукавству стати вашою другою мовою, бо з часом ви самі перестанете розрізняти, де маска, а де ваше справжнє обличчя. Четверта звичка, яку посилив сучасний світ технологій, це порівняння себе з іншими та прихована заздрість. Ми гортаємо стрічку в соцмережах і бачимо ідеальні картинки. Хтось поїхав у відпустку, хтось купив нову машину, у когось ідеальна родина. І в серці закрадається холодний черв'ячок. Чому в них все є, а в мене немає? Чим я гірший? Заздрість – це смуток через благополуччя ближнього. Вона з'їдає радість, як іржа залізо. Ви не можете радіти своєму життю, якщо постійно дивитеся в чужу тарілку. Пам'ятайте, що в соцмережах ми бачимо лише вітрину. Ми не знаємо, які сльози та хрести ховаються за цими усмішками. У кожного свій шлях і свій хрест. Коли бачите чийсь успіх, зробіть над собою зусилля і скажіть: «Слава тобі, Боже, що ти втішив цю людину, благослови її ще більше». Це важко, але це лікує серце від заздрості і повертає мир. П'ята звичка – це роздратування на найрідніших. Як часто ми, приходячи додому втомленими, зриваємося на дітях, чоловікові, дружині чи батьках. Ми виправдовуємо себе втомою, стресом, важкими часами.
Вони ж свої, вони зрозуміють, вони потерплять. Ми несемо ввічливість і усмішки чужим людям на роботі, а сміття свого роздратування несемо додому найдорожчим. Але родина – це наша мала церква. Не можна будувати стосунки з Богом, руйнуючи стосунки з ближніми. Гнів – це поганий порадник. Святе Письмо каже: сонце нехай не заходить у гніві вашому. Якщо ви відчуваєте, що закипаєте, краще вийдіть в іншу кімнату, вмийтеся холодною водою, прочитайте «Господи помилуй» десять разів. Не давайте гніву вирватися назовні, бо слово ранить сильніше за ніж, і рани ці гояться роками. Бережіть мир у домі понад усе, бо це ваша фортеця. Шоста звичка – марнослів'я та вбивство часу. Скільки годин ми проводимо у пустих розмовах телефоном, перемиванні кісток, бездумному перегляді новин, які ми не можемо змінити. Час – це найцінніший дар, який Бог дав нам для порятунку душі, для любові, для добрих справ. А ми спалюємо його, наче це сміття. Уявіть, що кожен день – це мішок із золотими монетами. Як ми їх витратили сьогодні? Чи придбали ми за них трохи любові, трохи терпіння, трохи знань, чи просто викинули у прірву суєти? Спробуйте хоча б п'ятнадцять хвилин на день, які ви раніше витрачали на соцмережі, присвятити тиші. Просто посидіти без телефону, послухати себе, почитати сторінку Євангелія. Ви здивуєтеся, як зміниться якість вашого життя, коли ви перестанете жити в інформаційному шумі. І сьома, можливо, найнебезпечніша звичка для віруючої людини – це молитва для галочки. Ми часто стаємо на молитву, бо треба. Ми вичитуємо ранкове чи вечірнє правило, а наші думки в цей час літають десь далеко, на кухні, на роботі, у вчорашніх сварках. Губи шепочуть святі слова, а серце мовчить. Така молитва не дає плоду, вона перетворюється на механічний ритуал. Бог не потребує наших слів, Він потребує нашого серця. Краще промовити п'ять слів, але з глибини душі, з повним усвідомленням того, перед ким ти стоїш, ніж прочитати цілу книгу без уваги. Якщо ви втомилися, якщо немає сил, скажіть про це Богу чесно, своїми словами. Молитва – це жива розмова з Отцем, а не доповідь перед начальником. Шукайте в молитві живого Бога, і Він обов'язково відгукнеться теплом у вашому серці. Дорогі мої, ці сім звичок можуть здаватися дрібницями, але з піщинок складаються гори, а з крапель – океани. Саме ці дрібниці часто стоять стіною між нами та Божою благодаттю. Не лякайтеся, якщо ви впізнали себе у цих словах. Визнання хвороби – це вже початок одужання. Господь не чекає від нас миттєвої святості. Він чекає від нас щирого наміру стати кращими. Почніть з малого. Оберіть сьогодні одну звичку, з якою будете боротися. Попросіть у Бога допомоги, бо своїми силами ми не можемо нічого, а з Ним можемо все. Давайте зараз разом звернемося до Господа з короткою молитвою.
Господи Ісусе Христе, світло істини, відкрий мої духовні очі, щоб я бачив не чужі провини, а свої власні помилки. Дай мені сили не нарікати, а дякувати, не заздрити, а любити, не гніватися, а прощати. Очисти моє серце від усякого бруду, щоб у ньому засяяла Твоя благодать. Амінь. Нехай Господь береже вас і ваші родини. Пам'ятайте, святість починається не з великих подвигів, а з чистоти совісті у буденних справах. Будьте щасливі з Богом. До зустрічі!